Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. Захотілося мені чаю випити. Сьогодні була в магазині, купила печива. Знаєте, захотілося такого, ну, пам'ятаєте, хтось робив, дівчата, знаєте, колись іще печеньку із, з маслом. Правда, смачно було. Чи то квадратна, чи то така. Печенька така смач... пахне смачно. Забулась масла купити. Подивилась на масло і пішла. От. Я думаю, що його зробити? Думаю, зараз зроблю торт. Не торт, а зараз таке щось видумаю. Тортів я, дівчата, робити не вмію. Ви ж бачили, що я там щось пробую спекти, чи то якийсь бісквіт, чи щось таке, якийсь пиріг. Дріжджове тісто, так, я вмію. А от е, по кондитерці я не, взагалі нічого не вмію. А хочеться щось такого зробити, щоб було смачно. Значить так, ось у мене є сметана. У мене тут десь двісті п'ятдесят грамів сметани. Я це її викладаю. Зараз щось видумаємо. Це я, дівчата, пробую зробити крем. В кого що є. Ось у мене тут згущенки є трішки. От я, може, тут десь, може, сто грамів і не буде. Приблизно так, я так думаю. Може, ложок три чи чотири. Переміряти не буду, все на око. Таке, наче нутелла. Напевно, Маринка принесла. Покладу з ложку такого. Хоча я робила, може, пам'ятаєте, робила домашню нутеллу, варила, то смачно. Але ж треба варити її, розумієте? А це їсть. А, наші дівчата, що? Оце просто я зараз спробую його розмішати гарно. Це все, я думаю, поєднається. Не поєднається, то так і буде. Так, дівчатка, оце я його розмішую, а воно таке рідке стало, <laughs> таке рідке. Ну, то нічого. Якраз те, що треба, щоб не пропитувати мені печеню нічим, то це я його гарно розбовтаю, все вийде. Головне з душею і впевнено себе відчувати, і все буде добре. Розбовтала я оце його, ріденьке воно вийшло, ну нічого. Тепер відставляю.
Беру формочку. Беріть в кого яка є, кому як зручно. Викладаю я сюди це печиво. Будуть такі ці, наче тут пустоти. Я думаю, що то нічого, воно все рівно вляжеться і ніде воно не дінеться, все буде добре. Я давно вже такого не робила, дуже давно не робила. Можна десь розламати, пустоти закласти. Зараз покажу. Ось так я порозкладала, поливаю цим кремом своїм. Все буде добре. Я не впевнена в цьому, що тут щось вийде, але я, я надіюсь, що все вийде і все буде добре. Перший слой я вже залила так щедро. Це печиво чи печення зараз це все питає, оце все діло. І так само викладаю ще зверху. Так легенько. Виклала я ще один пласт. І так само теж зверху заливаю, і можна класти скільки захочете. Скільки у вас буде крему, скільки у вас буде печива. Чотири ряди я зробила. Тепер виливаю решту крему сюди зверху. Залила я ось кремом. І хай він у мене стоїть до завтра. Завтра ще в мене печиво залишилося. Я завтра зроблю таку крихту, потрушу зверху, і буде в мене такий торт. Завтра розріжемо і посмакуємо. Дівчата, вчора це ж я зробила цей тортик такий. Він у мене гарно пропитався. Печенька зверху була по п'ять копійок, по дві. От, то я зверху знов додала крему ще, знов так само ложку взяла сметани трішки, згущенку переколотила і полила оце зверху, притрусила печеньку, потерла на, на тертушку. Ось таке до чаю, бо я вдень забулася розрізати, а як тільки вечір, то хочеться чогось такого до чаю. От. І сьогодні в мене всі були, і я нікого не пригостила, бо забулася. Оце тобі такі діла. От. Гарненько так він ріжеться, дівчата. Ось такий він в розрізі. Торт без випічки, не приторний, бо сметана з згущенкою п'ятдесят на п'ятдесят. Можна більше сметани. Треба чай робити. Смачний. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!